Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Відомий на всю країну одеський військком Євген Борисов знову у центрі уваги ЗМІ. Працівники Д Б Р завітали на іспанську віллу одеського багатія. Що цікавого знайшли, розповім вже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ви точно пам'ятаєте цей фейс. Відомий на всю країну одеський військком Євген Борисов знову у центрі уваги ЗМІ. Разом із іспанськими колегами працівники Д Б Р провели обшуки на віллі багатія в Іспанії. Будиночок, ну такий зовсім невеличкий, розташований у місті Марбелья, провінції Малага.
Ще на початку директор Д Б Р Олексій Сухачов практично одразу після затримання одеського воєнкома зазначав, що ця справа буде і є на особливому контролі, і те, що відомство розпочало активну співпрацю з правоохоронцями в Іспанії. І сьогодні ми з вами можемо говорити вже про перші результати. І е, про що це говорить? Якщо пригадати загалом історію, після затримання ви знаєте, що обвинувачується е, воєнком в незаконному збагаченні. Це стаття, яка потребує такої беззаперечної доказової бази. І е, правоохоронці одразу почали з'ясовувати, звідки ж е, і за які такі гроші могла купити мати одеськ, екс-одеського воєнкома маєток в Іспанії на досить дорогому курорті за чотири з половиною мільйона євро. Або звідки у дружини понад п'ятсот тисяч євро на офісне приміщення на тому самому курорті. Або для чого тещі дорогі Мерседес та Toyota Land Cruiser. Чому я так говорю? Тому що Д Б Р неодноразово зауважувало, що ряд майна, яке включає і автівки, і земельні ділянки, і квартири різного розміру на території України в тому числі, вони наразі перебувають під арештом, так само, як і сам підозрюваний. Хоча у підозрюваного є можливість внести заставу. Розмір просто сягає розміру вартості вілли в Іспанії. Сьогодні ми з вами говоримо про те, що пророблено кропітку роботу і, відповідно, наразі встановлено, чи є ж майно насправді. Тобто, коли слідство не має доказів, ми можемо лише припускати і брати е, інформацію в ЗМІ е, як е, інформацію, яку потрібно перевіряти. Також ми говоримо про те, що тринадцятого грудня, тобто вчора, працівники бюро разом із Національною поліцією Іспанії провели обшуки у вище згаданих будівлях і вилучили документи, які засвідчують право власності. І на підставі ось цих от зібраних доказів Іспанія накладає арешт на віллу та офісне приміщення. Тобто це вже доконаний час, накладено арешт. Тобто зараз ми можемо говорити, що майно арештовано не лише родини одеського воєнкома на території України, але й те, що було виявлено за кордоном. Щодо самого майна, як виявилося, що дійсно вілла ось таких великих розмірів, це вісімсот п'ятдесят квадратних метрів сама вілла, а загалом ділянка, куплена з допомогою одеського воєнкома, сягає півтори тисячі квадратних метрів. Вона оформлена на його маму безпосередньо, а, і це було зроблено уже в умовах повномасштабного вторгнення в грудні дві тисячі двадцять другого року. Вони купили цю віллу, проінвестували, скажімо так. А в лютому дві тисячі двадцять третього, тобто на початку цього року, а, а, одеський воєнком, тому що на той момент він ще був, він обіймав свою посаду, разом з дружиною проінвестували п'ятсот тисяч євро в офісне приміщення, яке сягало понад двісті двадцять квадратних метрів. Тобто ми з вами можемо припустити, що у них явно були якісь плани, де жити далі або де, можливо, навіть вести бізнес. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що те, що проробило Д Б Р на сьогоднішній день, внесе ясність в саме кримінальне провадження і вплине на процес досудового розслідування, тому що ми з вами говоримо про саме незаконне збагачення. Наразі встановлено, хто власник, причетність до найближчого родинного кола самого підозрюваного, зокрема, і його безпосередню участь, і що все це робилося, що найстрашніше, в умовах воєнного стану.
Нагадаємо, що покрутили одеського військкома влітку цього року, і за іронією долі арешт стався просто неподалік Д Б Р у Києві. У столицю Борисов перебрався, аби переховуватися, коли зрозумів, що по його душу вже от-от прийдуть. А чого боявся? Бо він нічогенько так заробив на війні, що, так би мовити, посідає першу сходинку серед військкомів-хабарників в Україні. Бо навряд чи законним шляхом у кишеню Борисова впало сто вісімдесят вісім мільйонів гривень, а його родичкам елітна нерухомість, машини, офіси, землі та купа готівки. А тепер нагадаємо, скільки і чого саме наварив Борисов собі на безбідну старість, яку тепер Зустрічатиме за ґратами. Так от, були в Борисова земельні ділянки загальною площею понад два гектари в Одеській області, два будинки в Одесі загальною площею понад чотириста двадцять квадратних метрів, домоволодіння в Одесі площею сімдесят вісім з половиною гектарів, дві квартири та одна третя квартири в Одесі. А з автівок то там взагалі автопарк можна зробити і в прокат ще й здавати, бо прикупив військком, загинайте пальці, автомобіль Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцять третього року випуску, Mercedes-Benz джі шістдесят три ей ем джі дві тисячі двадцять другого року випуску, Mercedes-Benz і к'ю ві дві тисячі двадцять другого року випуску, Mercedes-Benz джі ел і чотириста дві тисячі двадцять другого року і, звісно, Porsche дві тисячі шістнадцятого року випуску, а ще Audi ей шість тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску. І це навіть не все. Якщо перераховувати все, будемо з вами сидіти тут до ранку. Проти колишнього військкома вже порушено кримінальне провадження відразу за кількома статтями.
Як повідомлялось раніше, під час досудового розслідування Д Б Р зібрало величезний власний масив доказової бази. Проте для повноцінного та неупередженого розслідування вивчались і повідомлення ЗМІ. Також будуть досліджені матеріали Національного агентства з питань запобігання корупції, яке також виявило ознаки незаконного збагачення у колишнього одеського військкома на понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Колишнього військкома підозрюють у набутті особою, уповноваженою на виконання функцій держави активів, вартість яких більш ніж шість тисяч п'ятсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи. У нез'явленні вчасно на службу без поважних причин військовослужбовцем, вчинене в умовах воєнного стану, вчиненні кримінального правопорушення. В організації легалізації коштів, одержаних злочинним шляхом, у перевищенні наданих йому службових повноважень та надання незаконних вказівок підлеглим співробітникам щодо необхідності позитивного розв'язання питання про уникнення від призову до лав Збройних сил України визначеним ним особам за грошову винагороду, в ухиленні військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом обману, вчинене в умовах воєнного стану.
Зараз все майно військкома і все, що він щедро надарував своїм родичкам, арештовано. А Борисову загрожує до дванадцяти років тюрми. А зараз пропоную пригадати, як одеський фраєр і за серце хапався під час засідання суду і виправдовувався, що це не награбоване, то йому лікуватися треба.
Сначала был перший постріл, потом сюда. Третий, четвертый. На четвертом я начал терять сознание. Пятый пострел, я когда падал со стула, я вот так сидел. Был шестой в голову.
Полковником Гудзем, которого я первый раз в жизни видел. Никаких у меня с ним стосунков не было.
Тут не тільки погано стане, коли почуєш, що план про безбідну старість провалився, а замість того, щоб возити п'яту точку в крутих тачках, доведеться ходити в смугастій формі і сидіти не на віллі в Іспанії, а у камері. До речі, цікаво, що навіть на свій суд Борисов прийшов як віп-персона, бо уважні інтернет-користувачі швиденько пробили лук військкома і з'ясували, що перед нами ну справжній диявол, що носить Прада. Так, поло Етро коштує приблизно триста п'ятдесят євро, штани Hugo Boss сто двадцять євро і взуття Прада ще десь шістсот вісімдесят євро. Ну, одним словом, ну просто золотий військком. А що ви думаєте про найбагатшого військкома України і на яке покарання він заслуговує? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам! Бережіть себе. Побачимось!